Народ, всім привіт! Я знаходжусь в Європарламенті. Ось зал засідань, він буквально тут за моєю стіною. Я зараз в протокольній кімнаті, багато тут не можу показувати. Це кімната для віпів, для перемовин. Мені її виділили, не знаю, мене рахують за віп. Вау, дуже приємно. Покажу вам огляд, як тут це виглядає, що тут відбувається. Так, бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь. Європарламенту вам треба така карта, я не знаю. А як тут чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да? Такий наче папірець просто, а там чіп всередині. А ну. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау. Вау. А, типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі, скоріше по всій Європі, по всьому ЄС, так?
Вау. То по всьому ЄС, да. Ух ти, прикинь.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Для України.
Тобто
<laughs> Ще є місце для України там.
є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Слухай, ну дуже багато людей. А поки нема розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да? Тут?
Так.
І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно. То от чого мені дали віп палату, я це називаю, знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо з ними, там вже більш глобальне, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт новісний. Ось воно прям так виглядає, зараз я ближче підійду.
Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me.
От прямо зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті. Про мене, це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу.
In 1954, she published seven books.
Йосип Артаношиков.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. Душ туалет є? Окей. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться, в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати, вирішують рішення долі, ну, майже всіх країн Європи. З цієї сторони плюс-мінус та сама історія. Тут відбувається більше відеоінтерв'ю, якісь дипломатичні зустрічі, головний офіс президентки Європарламенту. От тут це все відбувається. Ну і тут вхід, і я ж вам все показую далі. Пішли. Так, народ, ми на 12-му поверсі Європарламенту. Я не знав, що тут 12 поверхів є. Заглянь вниз, скільки тут взагалі. Ой-ой-ой. До речі, я вам показував, якщо не показував в попередньому відео, бачите, оце от з заліза зроблена конструкція, вона вся зв'язана між собою. Якщо хоч один елемент пошевелить, то вона вся буде трястися і рухатись. Це до того, що щоб не відбувалося в якійсь країні світу чи в якомусь рішенні і так далі, воно буде впливати на всі країни взагалі Євросоюзу. Пішли далі, покажу. Глянь, ні, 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 глянь, як тут гарно, скільки тут всього. Я навіть не знав, що Європарламент такий великий вообще. Пошли, пошли. А, дивись, он, можна посидіти, почилить, он диванчик, глянь, який гарний, да? Сидиш, я пар, приблизь, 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 приблизь.